У підніжжі Карпат, біля мальовничого містечка Трускавець, розташована пасіка онлайн, де природа розквітає в усій своїй красі. Зелені луки, гірські потоки та багатий рослинний світ створюють ідеальне середовище для бджіл, що впливає на неперевершену якість меду. Ця пасіка виділяється своїм інноваційним підходом до виробництва меду, використовуючи досвід старих та нових поколінь. Пасіка онлайн створює неперевершений мед, де кожна крапля має відбиток гармонії між людьми та природою. Крім того, ви зможете насолодитися красою Карпат та відчути атмосферу спокою та гармонії з природою. Приходьте на екскурсію, щоб зануритися в унікальний світ пасіки онлайн та придбати найсолодший мед, який ви коли-небудь пробували.